Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановні присутні, і знову життя поставило перед нами випробування. Події останніх місяців примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також зрозуміти, що ми господарі на власній землі. Саме за це зараз воюють наші герої. На полі битви захисники, воїни, вони мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. І сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять нашого односельця, загиблого в боях Петра Петровича Накоренок. Мітинг з нагороди відкриття банеру на Алеї Слави нашому односельцю Накоренок Петру Петровичу оголошується відкритим.
На урочистому відкритті меморіальної дошки присутні Накоренок Петро Ілліч, батько нашого героя, Галина Мозгова, староста Полівського старостинського округу, Андрій Скидан, секретар Миронівської міської ради, протоієрей Володимир та Михайло, священники. Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу люди віддають і голови низесенько схиляють. Не обійшла біда й наше село. 8 грудня 2024 року загинув під час виконання бойового завдання Накоренок Петро Петрович. Народився Петро Петрович 16 червня 1979 року в селі Коритище Обухівського району Київської області. З дитинства проживав у рідному селі. У 1986 році пішов навчатися до Потіцької середньої школи. У 1995 році закінчив 9 класів середньої школи. Після навчання в школі здобув професію тракториста у місті Миронівка. Достатньо довгий час працював трактористом у колгоспі села Коритище. Розлучений, має доньку Ангеліну 2005 року народження. Був великим, завзятим та товариським. Завжди з радістю приходив на допомогу. Був безвідмовний. Хто б що не просив його зробити, завжди прийде на поміч. Війна зруйнувала всі мирні плани та мрії. В період повномасштабного вторгнення долучився до захисту України в лавах Збройних сил. Солдат Накоренок Петро Петрович ніс службу на посаді стрільця-снайпера механізованого взводу. Сина чекали вдома тато та донька. Йому б жити й жити, але, на жаль, не судилося здійснитися його планам. Спокійний, ввічливий, позитивний, завзятий та товариський. Таким Петро Петрович залишиться у спогадах односельчан. Війна безжально вкрала його молоде життя. 8 грудня 2024 року на території Суджанського району Курської області під час виконання бойового завдання та захисту України загинув солдат Накоренок Петро Петрович. Йому назавжди залишиться 45 років. Поховали героя 23 грудня 2024 року в селі Коритище Обухівського району Київської області. У героя залишилися тато, сестри та донька.
На могилі калина схилилась, по щоці покотилася в мами сльоза, кров людська за Вкраїну пролилась, щоб цвіла українська земля. Шановні присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю та пом'янімо хвилиною мовчання загиблих на війні наших земляків, зокрема наших односельців, Накоренок Петра Петровича, Грабовського Сергія Олександровича, Білоконь Віктора Андрійовича і всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України. Вічна пам'ять загиблим героям. Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали. Поклін низький вам, любі, до землі, за те, що нам дали можливість жити, за те, що не здалися у вогні, навчили Україну нас любити. Ми сьогодні низько схиляємо голови перед стійкістю батьків, які втратили своїх синів на війні за єдність і цілісність України. Для нас завжди буде прикладом життя ваших синів. Низький вам уклін і велике спасибі, що виховали патріотів. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять героям нашого часу. Слово надається старості Полівського старостинського округу номер 13 Миронівського ОТГ Галині Мозговій.
Сьогодні відкриття банеру на Алеї Слави нашому герою-односельцю Накоренок Петру Петровичу, який стане символом вічної пам'яті та вдячності за віддане життя, за мирне небо над нашими головами, за незалежність і свободу України, за наше майбутнє. Алея Слави має щодня всім нагадувати, якою страшною і жорстокою ціною є ціна нашої незалежності. Проходячи повз, Маємо цінувати тих, хто дозволив нам зустрічати ранки вдома. Ця алея слави нехай буде вічною пам'яттю про тих, хто загинув за свою країну, хто не залишився осторонь, дехто залишив свої родини, гарну роботу, улюблену справу, полишив все і пішов захищати Україну. Сьогодні ми разом з рідними відчуваємо великий біль та смуток, вшановуючи нашого героя Накоренка Петра Петровича. Щира вдячність батькам за героя. На жаль, горе, яке у вас на душі, нічим не розрадити. Дякую вам за виховання справжнього патріота. Нехай Петро Петрович, який став воїном небесного війська, спочиває у Царстві Небесному. Всі разом ми хочемо єдиного – перемоги, яка принесе нам мир. Щоб всі військові повернулися назад живими та неушкодженими. Щирість співчуття кожному з вас. Герої живі, поки жива пам'ять про них. Ми будемо пам'ятати вас вічно. Слава Україні!
До слова запрошуємо секретаря Миронівської міської ради Андрія Скидана.
Ми сьогодні зібралися, щоб вшанувати жителя нашої громади, воїна-захисника, героя, який за мир, за свободу, за незалежність, за нас з вами віддав своє життя. Відкриваючи дану світлину, ми відкриваємо нову сторінку нашої пам'яті. Пам'ять про Петра Петровича навіки залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять, вічна слава, слава Україні!
Слово для освячення надається протоієрею Володимиру.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, блаженній пам'яті Петра, у блаженній пам'яті Сергія, у блаженній пам'яті Віктора, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, святими упокой,
І святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де нема ні недуги, ні скорботи, ані зітхань,
Христе, душі рабів Твоїх, де нема ні недуги, ні скорботи, ані зітхань,
а життя безконечне,
а життя безкінечне, з надгробним риданням співаючи пісню.
з надгробним риданням співаючи пісню. Алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя, алілуя.
алілуя.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, душу спочилого раба Божого, воїна Петра, душі спочилих рабів Божих, воїна Віктора, воїна Сергія і всіх воїнів, які життя своє поклали за Україну і за всіх, що загинули від московської орди, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий чоловіколюбець. У блаженнім успінні вічний покой.
Амінь.
Вічная
Вічная
пам'ять, вічная
пам'ять.
пам'ять. Душі у блаженстві перебуватимуть.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
І пам'ять їх із роду в рід.
Вічная пам'ять, дай же їм, Господи, Царство небесне, життя безкінечне і вічний спокій.
Дай же їм, Господи, царство. Благословляється і освячується пам'ятний знак цей благодаті Пресвятого Духа окроплення, дається і освячується і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятний знак цей благодаті Пресвятого Духа окропленням дається і освяченим ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Дай же їм, Господи, Царство небесне, життя безкінечне і вічний спокій.
Амінь. Благословляється і освячується пам'ятник цей благодаті Пресвятого Духа окропленням дається і освяченим Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Бог спочиває раб Божий Петро. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Для православних християн життя має сенс. Цей сенс полягає у тому, щоб бути образом і подобою Божою на землі. Людина все своє життя повинна бути знаряддям в руках Бога, бути старатись і не відходити від цього. Людина повинна виконувати волю Божу.
Тому, якщо людина сприймає своє життя очима християнина, то для неї смерть не є кінцем, а лише переходом в життя вічне. Мало того, для неї життя тут це є постійна боротьба зі злом, а померше це є воз'єднання із своїм Творцем і з Богом. Хоча Господь забороняє людині шукати смерті, але у цьому житті, у цих життєвих випробовуваннях загартовуватись і світити, бо людина повинна бути світлом для світу. Людина, християнин, часто плаче, коли інший помре. Хоча християнин і не повинен плакати, коли помре хтось з його рідних, кого він любить, але сльози все рівно течуть, тому що людина покидає цей світ. Як Петро і інші воїни наші покидають цей світ? Незважаючи на те, що помирають молодими і від наглою смертю, вони покидають цей світ достойно. Померши, вони своєю смертю навіть роблять більше, аніж багато хто за всі свої роки життя зробить. Тому сьогодні Петро уподібнився Ісусу Христу, який розіп'яв себе за людей, віддав себе за життя світу. Петро віддав себе за життя нас із вами. І хто душу свою покладе, каже Господь наш Ісус Христос, матиме життя вічне. Звернімось до Святого Письма. Коли Ісуса Христа розіп'яли на хресті, біля нього розіп'яли двох розбійників, одного ліворуч, другого праворуч. І один хулив на Ісуса Христа, казав, що давай, зійди з хреста і нас спаси. А інший каже, чи не засуджені ми справедливо за наші гріхи? А ця людина, її засудили несправедливо. Тоді він каже до Ісуса Христа: поміни мене, Господи, царстві Твоїм. Тоді Ісус Христос сказав цьому розбійнику: сьогодні будеш зі мною в раю. Людина, розбійник цей, прожив не ідеальне життя. Він сам це визнає. Але Господь забирає його в рай, тому що Він його про це просить на смертному одрі. Так само і кожен з нас, який буде жити так, ніби кожного дня зможе, ніби розуміючи те, що може померти, така людина вже є із Богом. Вона вже є часточка її на тому світі. І тут її тримає щораз менше і менше різноманітних справ. І для неї померти – це вже просто перейти вже туди, де вона хоче давно вже бути із Богом. Тому Петро, він із Богом. Він виконав, він став образом і подобою Божою на землі, виконав для того те, для чого був створений, для того, для чого народився. Ми ж повинні уподібнюватись, ми повинні це все переосмислювати і проживати своє життя, стараючись кожен день робити щось добре. От встати вранці і сумувати через те, що немає можливість щось зробити доброго. Не марнуйте свого життя, не пробувайте просто його, але проживайте по-справжньому. Так нас заповідав нам Господь Бог. Моліться. Якщо є у вас вільний час, краще використайте його не щоб сидіти в телефоні, щоб молитись за своїх рідних і близьких. Помоліться за Петра, за Сергія, за Віктора, за інших воїнів. Проживайте своє життя насичено. Хай Господь Бог упокоїть Петра і всіх воїнів, які життя своє поклали за Україну у Царстві Небесному. Вам здоров'я, ще прожити на цьому світі і щось доброго зробити. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Герою український, ти янголом линув у небо, до вічного раю, бо пекло пройшов на землі. Летиш, залишаючи спогади світлі про себе, і душу твою забирають увись журавлі. Летиш спочивати, позбавилось тіло від болю, спинилося серце, сказавши останні слова. Моя Україно, я згинув за тебе, за волю, а ти не загинеш, навіки ти будеш жива. Лети, наш герою, на крилах надії й свободи, у Царстві Небесному душу свою заспокій. Ти, син України, козацького славного роду, нескорений ворогом, мужній, незламний герой. І в пам'ять про тебе поети писатимуть вірші. На землях спустошених пташка гніздечко зів'є. І з сумом відлуння, безодню небесну злетівши, уславлять у вічність ім'я безсмертне твоє. Ви заплатили дорогу ціну, і мати сина з бою не діждалась за кожен крик і біль, гірку сльозу, що з вуст її і тим розпачем зірвалась. Ви йшли вперед у бій без вороття, за мирне небо, посмішку дитини. Це ви дали нам поштовх до життя.
За мир і за майбутнє України. Ми зможем все, усе переживем. І знов розквітне в Україні літо. За мир, за щастя, кожен світлий день. Життям сплатили вірні твої діти. Історія нікого не забуде. В історії для всіх є сторінки про тих, хто мужність мав служити людям. Ми пам'ять закарбуєм у віки. Шановні односельці та гості нашого села, просимо вшанувати пам'ять про наших героїв покладанням квітів.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Здається, я знаю, якою буде наша перемога. А вона точно буде. Питання лише часу і ціни. На жаль, уже дуже страшної ціни. Я не знаю, скільки і що нас чекає попереду. Я не знаю, які жахіття нам ще відкриваються з кожним звільненим містом і селом. Я не знаю, скільки ще найкращих людей має загинути, допоки згине Росія. Але я точно знаю, що в день, коли прийде наша перемога, ми всі будемо плакати і мовчати. Мовчати і плакати. Дякувати тим, хто повернеться, і тим, хто навіки став янголом. А поки стоїмо, стоїмо, що є сил, попереду важка зима, але наша весна прийде, і вона буде синьо-жовта. Слава Україні! Слава героям! Урочистий мітинг, присвячений відкриттю банера на Алеї Слави учаснику війни Петру Петровичу, оголошується закритим.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.